Криза довіри до медіа, конкурування з алгоритмами і блогерами, втрата людського капіталу і фінансової стабільності – нині це виклики для медіа в Україні. десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року за результатами п'яти семінарів, що відбулися завдяки програмі підтримки О Б С Є для України, пройшла конференція «Українські медіа. Погляд у майбутнє». Про сьогодення і візію майбутнього медіа, загрози і реагування на них говорили українські журналісти, медіаменеджери, представники держави, громадянського суспільства та бізнесу, міжнародні партнери.
Very difficult to actually understand how difficult the situation of media in Ukraine is now in the condition of full-scale war, full-scale invasion by, by, by Russia. But from certain point of view, the situation of media after the war, after the victory, might be even more complicated. So we are all looking forward to what we shall hear today in this meeting. We are looking forward to, to know more about plans of representative of Ukrainian media, and O S C E is actually here to, to offer an assistance in keeping, if not raising up, the level of openness and freedom of speech in Ukraine.
Україна у світовому індексі свободи преси посіла шістдесят другу сходинку, проте для українських медіа нині багато викликів.
Це політики big tech компаній, наприклад. Це розвиток штучного інтелекту і використання ним джерел інформації, які він не маркує. Там, ну, тому якраз я бачу багато, ну, найбільші виклики глобально в двох речах. Перше – це регулювання держав всього медіаринку, і другий виклик – це політики big tech компаній.
Не лише суспільний мовник, а й інші медіагрупи стикаються з проблемами, намагаються осмислити трансформації, яких зазнає українська журналістика.
Найбільший виклик зараз – це втриматися на ногах після скорочення величезної кількості донорської допомоги. І багато медіа зараз собі задає це запитання, а як, ну, продовжувати робити матеріали, продовжувати жити за рахунок своєї праці. Друга історія: нам треба зберегти, ну, ясність розуму в цьому світі, де дуже багато фейків.
Діалог між представниками медіа, влади, громадянського суспільства та експертного середовища – перший крок до пошуку спільних рішень.
Сьогодні українські медіа переживають, можливо, не найлегші часи в своїй діяльності, але попереду також багато викликів, і нам здається, що, власне, такий діалог лідерів медійної сфери між собою міг би, ну, принаймні, трошки заздалегідь дозволити готуватися до якихось викликів, які будуть в майбутньому.
Роль держави – контролювати рівень задоволення потреб суспільства, розв'язувати проблеми, проте лише за взаємодії держави і медіа можна досягти успіху.
Зібрати основних стейкхолдерів, зацікавлених сторін, проговорити про візію і а, можливий розвиток завтра, післязавтра, після-післязавтра є дуже важливим. Оскільки зараз рухається медійна реформа дуже активно, ми в першу чергу бачимо себе консультантами, інформувати всіх про те, що змінилось, готувати відповідні роз'яснення, брати участь в різноманітних заходах від вебінарів до конференцій, розказуючи про особливості реформи, про те, що знов-таки може бути завтра і післязавтра.
Подібні заходи, що відбуваються завдяки програмі підтримки О Б С Є для України, сприяють продуктивному обміну думками і напрацюванню подальших кроків для медіа.